Доброго дня!
Вас вітає студія "Темп". Я Софія.
І я Дмитро. Сьогодні незвичайний день. На вулиці весна, і всі чоловіки вітають наймилішу половину людства.
Добрих матусь, лагідних бабусь.
І наших чарівних дівчат. До речі, Софійко, тобі подобається у нас в студії?
Дивовижно, дуже святкова атмосфера.
Це подарунок від хлопців нашої студії.
Дуже приємно, дякую.
Привіт, Дмитро! Зі святом тебе, Софійка.
Привіт, Микола.
Сьогодні шануємо жінку, славимо її, бо вона варта нашої уваги. Красива, мудра, ніжна, ласкава, як весна.
Так, це свято весни і світла, свято жінок, наших берегинь.
А зараз ми побуваємо у родині нашого студійця та побачимо, як Ілля з татусем вітають головних жінок.
Цей день жодна жінка не залишається без привітання.
І ми, темповці,
вітаємо усіх жінок нашого міста.
Весна і жінка, дві цариці, дві ніжні, загадкові чарівниці, непередбачені, як сонечко грайливі, завжди жадані, милі й норовливі.
Ти жінка, значить, духом сильна. Ти знаєш, чого хочеш від життя. Водночас і проста, і дуже стильна, і загадкова, як саме буття.
Я непрочитана сторінка, я ідеал усіх століть. Я жінка, я висока жінка, ви це збагніть, ви це збагніть.
Ти жінка, значить, дуже ніжна, ти гармонійна, дивна і п'янка, ти дуже вишукана, дивовижна, і для когось в світі ти одна така.
Я жінка, я дійсно слабка половина. Нехай переможцям лаврові вінки. Історію творять, звичайно ж, мужчини, але лише так, як захочуть жінки.
Ти жінка, пам'ятай це всюди, і як би там не склалось майбуття, та справжня жінка завжди в шані буде, бо жінка – це і є творець життя.
Весна і мати, що в них спільне є, що жінку ми порівнюємо з весною, бо кожен з них у світ життя дає. Весна землі, а мати нам з тобою.
Весна приходить, будить все весну, несе тепло, дає життя рослині, а жінка-мати зірочку ясну з життям дарує крихітці дитині.
Весна і мати, що в них рівне є, що так одвічно їх обох єднає, що кожна з них тепло й любов дає, нічого узамін не вимагає.
Весна і мати, радість йде від них, добро і щедрість, ласка наймиліша, пташиний спів, дітей ласкавий сміх, і ніжна пісня, мила, найсвітліша.
І в радості, і в горі до мами я горнуся, до маминих долоней щоками притулюся.
Матусині долоні світяться теплом, пахнуть теплим хлібом, свіжим молоком. Мамині руки самі ласкаві, мамині руки мене колихали, мамині руки, в них сила й добро, і проженуть вони заздрість і зло. Мамині руки мене зігрівають, мамині руки втоми не знають, в час, коли наступає розлука, поруч зі мною мамині руки. Загляну в очі мамі, сіяє в них блакить, губами притулюся до рідних рук на мить. Ці руки материнські зі мною назавжди, погладять, приголублять, відвернуть від біди. Мамині руки самі ласкаві, мамині руки мене колихали, мамині руки, в них сила й добро, і проженуть вони заздрість і зло. Мамині руки мене зігрівають, мамині руки втоми не знають, в час, коли наступає розлука, поруч зі мною мамині руки. Спасибі, мамо!